Божевілля по-британськи. Сполучене Королівство шаленіє через народження принца Кембриджського, правнука королеви Єлизавети II і первістка принца Чарльза та Кейт Міддлтон. Королівський двір отримує мільйони привітань, усюди висять державні прапори, а ЗМІ тільки говорять про малюка та обставини його появи на світ. Як Британія святкує? Далі у сюжеті.
Крики радості «це хлопчик» ще ніколи не були такими повселюдними. По всьому королівстві танці, співи і феєрверки. Британська лихоманка довкола первістка принца Вільяма і герцогині Кейт сягнула апогею. Маленькому принцу ще немає і дня, і навряд чи він підозрює про таку популярність. Малюк з'явився на світ учора о 4:30 за місцевим часом і став третім претендентом на королівський трон після батька принца Вільяма і дідуся принца Чарльза.
Це неймовірно. Гадаю, народження цього хлопчика – чудова подія для всієї Британії. Не можу дочекатися, коли почую його ім'я.
Тим часом британці змагаються за найбільш грандіозне і оригінальне привітання. Уночі Лондон запалав вогнями на честь спадкоємця трону. Королівський монетний двір викарбував спеціальну колекцію срібників. Їх подарують усім новонародженим, яким випало з'явитися на світ в один день з королевичем. Монарші гвардійці влаштували на честь малюка салют. Привітали молоде подружжя та їхнього первістка і британські збройні сили. А матроси на борту фрегата «Кент» навіть вишикувались у формі вигуку «Це хлопчик». І просто таки вибухнули новинами про новонародженого британські медіа. Ще вчора вони на випередки розповідали про появу на світ монаршого малюка. Сьогодні ж для нього усі перші шпальти. Британський часопис The Sun навіть перейменувався на The Son, тобто не сонце, а син. Щоправда, тільки на день. А от Guardian найбільше потурбувався про своїх читачів. На сайті з'явилася кнопка для республіканців, яка вимикає усе навіженство щодо королівського первістка.
Я думаю, преса спеціально так багато говорить про малого принца, бо їй потрібні якнайбільші продажі, великі тиражі і постійна увага аудиторії. Тим більше, що маленькі діти всім подобаються.
А поки популярність набули ставки у букмекерських конторах. Їх уже зібрано понад мільярд доларів щодо майбутнього ім'я принца. Найпопулярніше – Георг. Але найдалі пішла газета Daily Mail. Її художники вже створили фотопортрети новонародженого принца від дитинства до дорослого віку, поєднавши риси його батька та матері. Юлія Куценко, Анастасія Сорока, ТVi.